Ми вже не будемо такими, як були. Війна назавжди змінює світогляд, бо стали іншими і друзі, вороги. Не ті думки, не той лишився погляд. Ми всі відчули ту ненависть і злість, але навчились вірити, любити. Ми почали не стримувати сліз і лиш в одного Господа просити. Змінились вмить всі цінності, слова, ми зовсім з іншого черпаємо насолоду. Згадалась вся епоха вікова і вся історія незламного народу. Ми вже не ті і зовсім не такі. Війна за дні змінила всі бажання і стали дуже сильними слабкі. Бо кожна мить сьогодні як остання. Ми зрозуміли сенс простих речей і що заховане у слові «добрий ранок». Ми стали так боятися ночей і мріяти, і аби прийшов світанок. Уже не будемо такими, як були. Ми ще сильніші, ми добріші стали. Дивіться, як підступні вороги назавжди нас в єдине об'єднали.